Всім привіт! Давайте познайомимось з продуктовою гіпотезою. Проєктуючи наш продукт, фічу, сервіс чи покращення користувацького досвіду, ми робимо припущення стосовно того, яких результатів цей артефакт зможе досягти або не досягти. І це нормально, тому що гіпотеза дає нам право на помилку. Нам також потрібно звернути увагу на те, що бізнес працює з гіпотезами, і його бізнес-ідеї – це також припущення, які він намагається провалідувати. Ми, як дизайнери, коли стикаємося з гіпотезами, маємо враховувати, на якій стадії життєвого циклу знаходиться компанія. В залежності від цієї стадії, походження і мета цих гіпотез різна. Давайте для прикладу подивимось на стартап. Давайте подивимось на стартап. Тому що стартап – це один з найбільш розповсюджених життєвих циклів компаній. Його мета в даному випадку дати відповіді на три запитання. Ви, напевно, вже про це десь чули, а давай, але давайте ми це проговоримо ще раз. Перше. Чи продукт вирішує проблеми користувачів, так званий Problem Solution Fit? Друге. Чи достатньо користувачів, які готові за це платити гроші, так званий Product Market Fit? І третє запитання, чи можемо ми з цим продуктом побудувати прибутковий та масштабований бізнес? Ми, як дизайнери, стикаючись з гіпотезами на, на стадії стартапу, можемо працювати або з якимсь одним запитанням зі списку, або з усіма трьома одночасно. Так також буває. Водночас я б радив звернути увагу на перший аспект, на вирішення проблеми користувачів. Тому що нам потрібно дізнатися, чи дійсно ми вирішуємо правильну проблему. Тому що якщо раптом ми вирішуємо проблему, яка не є неактуальною для користувачів, або ж те, що ми вважаємо проблемою, не є проблемою взагалі, а щось інше є проблемою, то ми таким чином пустимо наш стартап по хибному сліду. І як наслідок у нього рано чи пізно закінчаться гроші. Скоріше рано, ніж пізно.
Іноді так трапляється, що бізнес-ідея модифікується, і тому власник приймає рішення про півот, так званий, або про часткову зміну цієї ідеї. Наприклад, ми з нашим освітнім сервісом відмовляємося йти в школи, тому що це не наша аудиторія, і наша нова аудиторія, наприклад, інститути. Або це може бути абсолютна зміна ідеї, ну, тобто розворот на сто вісімдесят градусів, наприклад, освітня сфера вже не наша сфера, ми зрозуміли, що це, це дорога в нікуди, давайте займатися консалтингом. Також ми, як дизайнери, будемо мати справу з пітчем. І пітч в даному випадку це не тільки опис продукту, втиснутий в одне речення, скільки концепти або ж презентації стейкхолдерам, або ж інвесторам. І в даному випадку ми, як дизайнери, можемо використовувати такі презентації для комунікації цінності своїх рішень. Формулюючи гіпотезу, нам слід дати відповідь на сім запитань. Давайте з ними ознайомимось. Перше і найбільш очевидне, а власне, що саме ми плануємо перевірити. Далі нам слід зрозуміти, для кого ми проектуємо наше рішення, хто ці люди і якої мети вони намагаються досягти. Зрозумівши це, нам слід себе спитати, а з якими перепонами наразі стикаються ці користувачі, коли досягають своєї мети, що їм не дозволяє цієї мети досягти. І коли ми вже починаємо думати, яким саме рішенням ми допоможемо цим користувачам досягти цієї мети, нам потрібно розуміти, на які аспекти досвіду користувачів наше рішення вплине, як саме ми змінимо поведінку цих людей. П'яте запитання, і воно також дуже важливе, це яку взагалі користь наше рішення принесе бізнесу. І а, я б тут радив дивитися на два аспекти. Перший – це спроможності, ну, тобто як, як це вплине на прибутковість бізнесу. І другий аспект – це на які метрики бізнесові чи продуктові наше рішення вплине. Якщо ми проектуємо а, якісь рішення і валідуємо гіпотези для продукту, що існує, нам потрібно враховувати, чи не впливає це на функціонал, який вже існує. Тому що може статися так, що ми проектуємо рішення і валідуємо гіпотезу під цю частину продукту, але таким чином ми змушені вдосконалити якусь іншу частину, потім ще якусь іншу, іншу і так далі. Так краще не, не робити.
І останнє запитання, як ми взагалі зрозуміємо, що наше рішення спрацювало? Що ми маємо побачити, коли ми випустимо наше рішення? Коли наше рішення потрапить до користувачів? Отже, давши відповіді на ці сім запитань, ми отримаємо всю необхідну інформацію для того, щоб скласти продуктову гіпотезу. В даному випадку я буду використовувати формат гіпотези з LeanUX. Він складається з двох частин, де в першій ми фіксуємо, що ми робимо, для кого ми робимо і яких результатів ми очікуємо досягти. А в другій частині ми вказуємо, як ми дізнаємося, що були праві чи помилялися, і за який період часу. Давайте подивимося на цей приклад гіпотези. Він стосується сервісу запису на вакцинацію. І одразу виникає запитання, а які відгуки ми отримаємо через чотирнадцять днів після релізу? Або через місяць, або через квартал. Те саме стосується і цього прикладу. Таким чином, формат гіпотези з LeanUX дозволяє нам одразу створити план її валідації, де друга частина буде змінюватись в залежності від стадії валідації цієї гіпотези.